Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як розпочати працювати в C R M-системі R O App для Instagram магазинів. Ми розглянемо, як вести базу клієнтів, комунікувати з ними, приймати онлайн-оплати і бачити всю історію. Подивимось, як вести облік продажів і замовлень для визначення прибутку, і як підключити інтеграцію з Новою Поштою для автоматичного створення Т Т Н і відстеження статусів. Також розглянемо, як обліковувати товари на складі, контролювати їх залишок, автоматично формувати ціни для продажу та аналізувати власний асортимент для розуміння найпопулярніших чи найрентабельніших товарів. І авжеж подивимось, як контролювати фінанси, щоб уникати касових розривів. Розпочнемо зі складу. Щоб списувати товари у замовлення і продажі, спершу потрібно наповнити склад. Перейдіть на сторінку «Склади оприбуткування» і натисніть «Плюс оприбуткування». Вкажіть постачальника і склад. Тут можна додати товари вручну або імпортувати їх у вигляді Excel файла. Для оприбуткування вручну напишіть назву товару, виберіть категорію та одиницю виміру. Ви можете створити категорії заздалегідь на сторінці «Моя компанія. Товари», щоб в подальшому отримувати аналітичний звіт за категоріями товарів. Під час створення товарів ви можете додати зображення, щоб ваші співробітники візуально розуміли, як саме має виглядати той чи інший продукт. За бажанням можна заповнити інші поля, згенерувати чи додати штрих-код тощо. Далі збережіть профіль товару. І тепер потрібно вказати кількість та закупівельну ціну, тобто ціну за одиницю товару від постачальника. Наприклад, це буде двісті гривень. Нижче ви можете побачити автоматичний розрахунок оптової та роздрібної ціни. Націнки налаштовуються на сторінці налаштування, ціни та знижки, товари. Наприклад, для оптової ціни в мене націнка п'ятдесят відсотків, а для роздрібної сто відсотків. В результаті до закупівельної ціни буде додаватись вказаний відсоток націнки. Але якщо ви захочете вказати якусь свою ціну, ви завжди зможете це зробити. Натисніть кнопку «Додати», готово, товар успішно додано в список до оприбуткування. Тепер розглянемо імпорт товарів за допомогою Excel файлу. Натисніть кнопку Import New і виберіть або перетягніть файл від постачальника. Далі потрібно налаштувати відповідність полів. Ліворуч знаходиться назва полів в R O App, а праворуч вам потрібно обрати назву колонки з файлу. Для цін ви можете обрати значення «Залишити як є», або ви можете обрати «Розрахувати», і тоді відбудеться автоматичний розрахунок цін згідно з націнками, які ви встановили. Зверніть увагу, R O App автоматично зберігає налаштування зіставлення даних для кожного постачальника. Отже, наступного разу, коли ви будете робити імпорт від цього ж постачальника, то всі колонки вже будуть зіставлені. Але за потреби ви вже ж зможете внести зміни. Більше інформації про імпорт та оприбуткування товарів на склад дивіться в окремих відео на нашому YouTube каналі.
Коли всі товари додані, позначте галочку «Оплатити з каси» і натисніть «Створити». Далі виберіть форму оплати та касу. Оплату також можна провести в рахунок балансу постачальника, якщо фактичний розрахунок відбувається пізніше. Натисніть кнопку «Створити». Готово, товари успішно додані на склад у відповідній кількості та з відповідними цінами. Якщо ваша компанія надає послуги, рекомендуємо додати ваш прайс-лист на сторінці «Моя компанія. Послуги». Щоб додати послугу вручну, натисніть «Плюс послуга» і заповніть всю потрібну інформацію: назву, категорію, опис, гарантію, тривалість, собівартість та ціни. Далі натисніть «Створити». Також ви можете скористатись імпортом послуг у вигляді Excel файлу. Для цього натисніть кнопку «Імпорт», завантажте приклад файлу, заповніть його і потім завантажте заповнений файл в систему. Якщо у вас мережа і на різних локаціях різні ціни на послуги, то ви можете створити окремі націнки на сторінці «Налаштування, ціни та знижки, послуги», а потім призначити відповідну ціну для кожної локації. В результаті в загальному переліку ви будете бачити ціни для всіх локацій, але ваші співробітники будуть бачити тільки ту ціну, яка доступна на їхній локації, що допоможе уникнути помилок. Тепер, коли на складі додані всі потрібні товари, а також налаштований перелік послуг, можна переходити до створення замовлень та продажів. Якщо у вас Instagram-магазин, то практично всі клієнти будуть приходити до вас саме з Instagram. Отже, наступним кроком для початку роботи буде підключення вашої бізнес-сторінки. Для цього на сторінці налаштування чати потрібно підключити відповідний канал. За посиланням ви знайдете дуже детальну інструкцію про те, як підготувати аккаунт, щоб успішно підключити бізнес-сторінку в систему. Ви можете підключити декілька сторінок і налаштувати доступ різним співробітникам, тобто щоб в кожного менеджера був доступ до своєї сторінки. Якщо ви хочете бачити в системі не тільки повідомлення в Директ, а й коментарі, які лишають під вашими дописами, то обов'язково увімкніть відповідну галочку. Зверніть увагу, що крім Instagram, в R O App також є можливість підключити Facebook Messenger, номерні Telegram, Viber та WhatsApp і Telegram-бот. В мене вже є підключена та налаштована Instagram-сторінка, тому пропоную подивитись, як це працює. Перейдіть на сторінку чати. Тут будуть зібрані всі повідомлення, які ваші клієнти пишуть в Директ, а також коментарі, які клієнти залишають під вашими дописами. І ви прямо тут можете відповідати клієнтам, не переходячи в аккаунт Instagram чи Meta. Чати можна призначати на різних менеджерів, фільтрувати їх за каналами чи менеджерами, додавати теги, закривати, коли основні питання від клієнтів вирішені. Також ви можете створити і використовувати збережені відповіді для швидкого надсилання повідомлень на типові запитання, а також надсилати файли, зображення чи відео.
В чатах ви можете користуватись ей ай-функціями, а саме транскрибацією голосових повідомлень та пропонованими відповідями від штучного інтелекту. Більше інформації про ей ай-інструменти в окремому відео на нашому YouTube-каналі. І тепер перейдемо до оформлення замовлення з чату. Спочатку треба зв'язати чат з клієнтом. Тут можна обрати існуючого клієнта зі списку або одразу створити нового, натиснувши на плюсик. Під час створення клієнтів рекомендуємо заповнювати ім'я та прізвище окремо, щоб в подальшому зручно створювати Т Т Н від Нової пошти. Після з'єднання чату з клієнтом ви можете створити потрібний документ. Якщо клієнт написав вам просто уточнити якісь деталі і сказав, що ще подумає чи напише завтра, то для таких випадків краще створювати звернення. Звернення – це ліди, які потім або закриваються успішно і стають замовленнями, або закриваються неуспішно. Завдяки цьому ви потім зможете відстежувати загальну конверсію клієнтів з Instagram. Якщо у вашій компанії є процес створення кошторису чи комерційної пропозиції, яка спочатку узгоджується з клієнтом і тільки після узгодження стає замовленням, тоді рекомендуємо створювати документ кошторис. Надалі ви зможете надсилати його на онлайн-узгодження та підпис і в разі успішного прийняття з боку клієнта автоматично конвертувати у замовлення. Більше інформації про кошториси та роботу з ними в нашій базі знань. Якщо ж клієнт одразу робить покупку, то в системі потрібно створити замовлення. Дані про клієнта заповнюються автоматично. Далі вказуємо потрібну інформацію про замовлення, наприклад, адресу доставки, терміни виконання, нотатки тощо. І на сусідній вкладці одразу можемо додати товари чи послуги, які замовив клієнт. Тут також можна додати роботу доставка, щоб врахувати її у вартості замовлення. І тут хочу звернути увагу, що ви можете надавати безкоштовну доставку, але для подальшого коректного розрахунку прибутку все одно потрібно додати таку послугу з ціною нуль і собівартістю, яка дорівнює вартості доставки. Далі натискаємо кнопку «Створити», готово, замовлення успішно створено. Якщо ви працюєте з частковою чи повною передоплатою, то ви можете швидко та зручно прийняти оплату від клієнта онлайн. Для цього попередньо потрібно підключити інтеграцію з платіжним сервісом. Зараз в R O App доступні плата by Mono, LiqPay і власний сервіс прийому платежів RoPay. Відеоінструкції по підключенню кожного платіжного сервісу доступні на нашому YouTube-каналі. Далі вам потрібно створити посилання на оплату на вкладці «Рахунки та платежі» на суму передоплати або на повну суму. Потім копіюєте це посилання і відправляєте клієнту в Instagram прямо з R O App. Після успішної оплати статус посилання зміниться на «Сплачено», а в замовленні автоматично буде створено платіж на цю суму.
Тепер потрібно зібрати замовлення, і для цього переводимо його в статус в роботі чи пакування, наприклад. І коли замовлення зібрано, можна створити накладну для доставки. Попередньо вам потрібно підключити інтеграцію з Новою поштою. На сторінці налаштування, інтеграції знайдіть Нову пошту і натисніть кнопку «Налаштувати». Далі увімкніть інтеграцію і додайте ваш аккаунт. Для цього вам потрібно буде лише скопіювати ей пі ай токен з особистого кабінету Нової пошти та обрати спосіб отримання оплати. Післяплата чи контроль оплати, якщо у вас є договір з NovaPay. За потреби можна передзаповнити аккаунт певними даними, щоб не робити це кожного разу вручну. А нижче налаштовується автоматична зміна статусу замовлення в RemOnline, коли змінюється статус у Новій пошті. Завдяки цьому налаштуванню ви зможете бачити актуальний стан доставки для кожного замовлення. Після підключення інтеграції Т Т Н можна створити одразу у замовленні. Натисніть кнопку «Дії» і далі «Створити відправлення». Заповніть цю необхідну інформацію про клієнта і про адресу доставки, і далі натисніть кнопку «Створити». Накладна автоматично створюється у вашому аккаунті Нової пошти. Далі ви можете переглядати інформацію про Т Т Н, стежити за статусами тощо прямо в системі RO App. На певні статуси також можна налаштувати автоматичні сповіщення, щоб ваш клієнт був в курсі, що його замовлення вже зібрано чи відправлено. Це робиться на сторінці налаштування, зовнішні сповіщення на вкладці «Замовлення». Більше інформації про сповіщення для клієнтів в окремому відео на нашому YouTube каналі. Далі ви відносите посилку на пошту, статуси замовлень автоматично оновлюються відповідно до змін, і в результаті клієнт забирає посилку. Отже, ми бачимо статус замовлення «Отримано». На цьому етапі нам потрібно закрити замовлення. Переводимо його в статус «Закрито». Якщо це була повна передоплата, то замовлення одразу закривається. А якщо це була часткова передоплата, то потрібно вказати форму оплати і обрати касу, в яку будуть зараховані кошти доплати. В RO App ви можете надсилати клієнтові фіскальний чек на e-mail чи у Viber. Для цього потрібно підключити інтеграцію з П Р Р О Checkbox або Вчасно каса і додати відповідні онлайн-каси, а потім прив'язати онлайн-каси до кас в RO App, щоб зробити їх фіскальними. В результаті, коли ви будете вносити кошти у фіскальні каси в RO App, платежі можна буде фіскалізувати вручну або автоматично і одночасно надсилати їх клієнту. Більше інформації про підключення та роботу з П Р Р О в окремих відео на нашому YouTube каналі. Зверніть увагу, якщо у вас налаштована фіскалізація завдяки інтеграції NovaPay з Checkbox, тоді вам не потрібно підключати фіскалізацію в RO App, щоб уникнути подвійної фіскалізації чеків.
Замовлення успішно закрите, і тепер можна переглянути підсумки у звіті «Прибуток від замовлень». Тут ми бачимо ціну та собівартість товарів чи послуг, а найголовніше – це прибуток, який вираховується за формулою сума мінус собівартість, мінус зарплата співробітників і мінус податки. Також у звітах вам може бути корисним рух грошових коштів, у якому ви будете бачити всі надходження та витрати за певний період, та розуміти, на що та скільки коштів у вас витрачається, а скільки грошей вам надходить. У цьому звіті варто розуміти, що це не прибуток, а саме виручка та витрати. Тобто ви можете вносити додаткові витрати у касі, наприклад, на маркетинг та просування, оренду складу, оплату інтернету та різних сервісів, і в результаті бачити повну картину. На сторінці «Фінанси. Розрахунок зарплати» ви будете бачити розраховану зарплату співробітників, яку потім можна виплачувати повністю або частинами в профілі співробітника. В RO App доступні як ставки – місячна, денна чи погодинна, так і бонуси – відсоток чи фіксована сума від вартості послуги, товару чи замовлення. Тож, якщо ви працюєте командою, ви зможете автоматично розраховувати зарплату менеджерів та вести облік виплати зарплати. В системі також доступна аналітика товарів. На сторінці «Звіти» є аналіз асортименту, в який потрапляють всі продані товари. І тут дуже легко та швидко можна визначити, які товари продаються найчастіше, яку виручку та прибуток вони приносять, які товари є рентабельними, а які товари, можливо, вже не варто продавати. В найближчих оновленнях в RO App з'явиться аналогічний звіт для наданих послуг. Для товарів, що користуються попитом, рекомендуємо налаштувати контроль залишку, тобто вказати мінімальну кількість для цього товару на складі. В результаті ви будете бачити, що товар закінчується, і формувати окремий звіт товари, що потребують закупівлі. Отже, ви зможете вчасно робити закупівлю у постачальника, щоб завжди мати в наявності популярні товари, які приносять прибуток. У розділі «Контакти» ви будете бачити свою клієнтську базу. У профілі можна подивитися загальну інформацію, встановити персональну знижку, додати теги чи прив'язати особу до організації, наприклад, якщо це менеджер компанії, з якою ви співпрацюєте. На наступній вкладці можна побачити актуальний баланс клієнта. На вкладці «Документи» можна переглянути історію звернень, замовлень, кошторисів, продажів, рахунків тощо. А на сусідній вкладці відображено всю історію платежів по цьому клієнту. На вкладці «Комунікація» можна подивитись всю історію дзвінків та надісланих повідомлень, а також перейти в чат з клієнтом. В будь-якому місці системи, де ви бачите номер клієнта, ви можете швидко зв'язатись з ним. Для цього натисніть на відповідну кнопку або наведіть курсор на номер телефона клієнта в таблиці. І далі оберіть потрібний канал для повідомлення чи почніть дзвінок. Чати, дзвінки і смс-повідомлення також доступні в мобільному додатку RO App. Отже, ви та ваші співробітники можете бути на зв'язку з вашими клієнтами будь-де і будь-коли.
Зверніть увагу, що для користування дзвінками, смс-повідомленнями і чатами вам потрібно підключити відповідні сервіси на сторінці налаштування інтеграції. Тепер ви знаєте, як R O App допоможе вам спілкуватись з клієнтами, обробляти замовлення, контролювати фінанси та склад і будувати ефективний бізнес без зайвого хаосу. Спробуйте R O App вже сьогодні та переконайтеся, що продавати через Instagram може бути просто. Посилання на реєстрацію ви можете знайти в описі відео. Всім гарного дня та приємної роботи!